Subaru Forester дві тисячі шостого року з автоматичною коробкою передач, бензиновим двигуном, довстановленим газовим обладнанням. Офіційний автомобіль з сигналізацією, двома ключами. Автомобіль з шкіряним салоном. Пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Хорошій комплектації, з клімат-контролем, з підігрівами сидінь. Магнітола з ю ес бі, ауксом. Ззаді просторий салон, великий багажник. Задній парктронік довстановлений з литими дисками, хорошою резиною. Автомобіль достойний уваги, підійде як для бездоріжжя, так і для міської їзди. Також є багато інших автомобілів у нашому автосалоні. Приїжджайте, дивіться, проведемо тест-драйв і детальніший огляд. Чекаємо на вас.